Біль у животі – одна із найчастіших скарг у дітей, але іноді за цими симптомами ховаються більш серйозні проблеми. І сьогодні у програмі разом із лікарем ми будемо комплексно розбиратися, коли біль у животі – це тривожний сигнал, чому він може бути пов'язаний з анемією та які дослідження треба зробити, щоб все ж таки виявити причину виникнення.
За статистикою, до 20% дітей регулярно скаржаться на біль у животі, але лише невелика частина батьків звертається до лікаря вчасно. Чому це важливо зробити, нам розповідає Оксана Валеріївна Зозуля, лікар-педіатр, дитячий гастроентеролог, ендоскопіст та консультант із грудного вигодовування. Має понад 4 роки практичної роботи з дітьми різного віку та клінічної складності. Медичну діяльність розпочала як медична сестра у педіатричному та приймальному відділеннях, що дало фундаментальне розуміння стаціонарної допомоги та чітких алгоритмів роботи. Після інтернатури працювала у дитячій лікарні Краматорська, виконуючи обов'язки педіатра у педіатричному та інфекційному відділеннях. Такий досвід сформував системний підхід до діагностики та ведення гострих станів у дітей. Надалі Оксана Валеріївна поглибила компетенції у дитячій гастроентерології та ендоскопії, що дозволило вести повний цикл допомоги пацієнтам із патологією шлунково-кишкового тракту від консультації до інструментальної діагностики. Лікар працює на засадах доказової медицини, структурованих клінічних рішень і партнерської взаємодії з родинами пацієнтів. Є учасником громадської організації «Педіатрична спільнота України», активно долучена до професійного розвитку. Отже, в яких випадках біль в животі має насторожити батьків і вимагає негайного звернення до лікаря?
Біль у животі у дитини зазвичай є функціональним розладом, який викликається закрепами, порушенням харчування, відходженням газів, також стресові ситуації. Але є ще й червоні прапорці, на котрі треба звернути увагу і звернутися до свого педіатра, котрий направить вас далі до лікарів, спеціалістів. Зазвичай це є сильні болі в животі, котрі посилюються і не минають. Це є підвищення температури, блювота, блювота з кров'ю, багаторазовий стілець, стілець з кров'ю. Стілець може бути червоного кольору, яскравого або чорного. Також, якщо ваша дитина прокидається вночі і її турбує боль в животі.
До 20% дітей регулярно скаржаться на періодичні болі в животі, але інколи інші симптоми – слабкість, блідість, швидка втома – підказують, що проблема глибша, ніж просто шлунок.
На перший погляд здається, що ці симптоми не пов'язані між собою, але вони можуть свідчити про залізодефіцит або залізодефіцитну анемію.
Саме слабкість, втома, поганий апетит. Залізо необхідне нам для формування гемоглобіну, котрий буде насичувати органи киснем, для того, щоб не було хронічної втоми та слабкості.
Що таке анемія та дефіцит заліза та як часто вони бувають у дітей?
Це два тісно пов'язаних стани, але вони є різними. Залізодефіцит – це коли вичерпуються наші депо з залізом, і при цьому гемоглобін є нормальним. А залізодефіцитна анемія – це вже є стан, у котрому вичерпані запаси заліза та вже немає з чого вироблятися самому гемоглобіну. Залізодефіцитна анемія є найрозповсюдженішою анемією. Та близько 40% населення страждають саме залізодефіцитом без самої анемії. Перш за все, треба здавати загальний аналіз крові. Таким чином зазвичай і знаходять залізодефіцити. Зазвичай знаходять в першу чергу анемію, а потім вже залізодефіцит або гемоглобін низький, і як наслідок втрата заліза вже є, депо виснажене. Ми здаємо загальний аналіз крові, ферритин та здаємо залізо.
Чи може анемія виникати навіть при нормальному харчуванні?
Так буває, бувають порушення всмоктування самого заліза в кишківнику, тому це є розповсюдженішим захворюванням при порушенні шлунково-кишкового тракту.
І що у дітей вважається критичним показником заліза?
Показник гемоглобіну нижче 100 та також прояви в симптоматиці.
Не завжди проблема у дефіциті заліза. Часом воно просто не засвоюється, і тоді лікар шукає, де саме кишківник дав збій.
Зазвичай першим знаходить проблеми у нас педіатр. Якщо він не справляється з лікуванням при прийомі препаратів, відправляють до гастроентеролога, щоб він дообстежив дитину. Зазвичай це може бути порушення всмоктування при гастритах, виразках, ерозіях. А також це можуть бути захворювання, які мають порушення слизової, це зазвичай целіакія, непереносимість глютену. Але для того, щоб підтвердити захворювання, потрібно зробити ендоскопію. Ендоскопія – це взагалі широке поняття, вона поділяється на гастроскопію, колоноскопію, лапароскопію, бронхоскопію та інші. В гастроентерології ми зазвичай використовуємо колоноскопію та гастроскопію або езофагогастродуоденоскопію, ГДС.
І це є найточнішим методом завдяки гнучкому апарату. Ми бачимо напряму, що відбувається зі слизовою, ми можемо побачити патології, ми можемо взяти біопсію, та це є золотий стандарт для визначення певних із хвороб. Гастроскопія не є такою страшною, як здається. З дитиною та дорослими відбувається підготовка психологічна спочатку, потім йде або місцева анестезія, або седація. При цій процедурі можна і спати, і нічого не відчувати. Проходить певна підготовка в плані харчування і, в принципі, в людину вводиться гнучкий інструмент, який тримає камеру. Ми на екрані можемо побачити все детально. В підлітковому віці дуже часто бувають гастрити з ерозіями, а навіть виразки, котрі діти, буває, навіть не відчувають. Вони відчувають тільки нудоту, але не мають болі. Нині використовується апарат Olympus 190 серії. Він є найточніший, якісний, має дуже гарну чіткість зображення, що допомагає виявити найменші зміни в слизовій. Батьки завжди турбуються про безпеку проведення процедури, що є абсолютно нормальним. Зараз використовуються автоматичні миючі машинки для обробки зондів, котрі проходять повний цикл дезінфекції, після чого зонд переноситься в стерильну камеру, де чекає свого використання.
У дітей багато станів починається дуже непомітно. Зміни в поведінці, настрої чи активності можуть бути першими сигналами. Тож важливо знати, які дрібні ознаки підкажуть, що в організмі починає формуватися прихована проблема.
Батьки та лікарі часто пропускають перші дві стадії дефіциту заліза і вже попадають на саму третю стадію, це анемію, коли вже є блідість, слабкість, втома швидка, але можна звернути увагу є на початкові дзвіночки, це нейророзвиткові та поведінкові зміни, а саме порушення концентрації уваги, швидка втома при певних фізичних навантаженнях, порушення сну, вживання продуктів нетипових, наприклад, крейда, лід, також дратівливість, гіперактивність. Якщо ви бачите якісь із змін у вашої дитини, наголошую на тому, щоб ви проходили щорічні обстеження та обстеження під час виявлення певних із проблем.
Біль у животі – це не завжди проста історія. Іноді це пазл, де важливо зібрати все – аналізи, харчування, поведінку дитини. Але пам'ятайте, своєчасна діагностика здатна повернути дитині апетит, гарний настрій та здорове дитинство.